Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, вже середина лютого. <clears throat> Що, я тут сьогодні займаюсь розмноженням живцями вербени ампельної. Ну, перед вами стоїть мій маточник, який перезимував у мене успішно. Потім я його вже, коли у нас тут стала плюсова температура, виніс в сонячну теплицю. Він там ну, на сонці окреп, <laughs> от, почав вже хорошо рости. От. І я тепер його використовую для <clears throat> того, щоб з нього заготовити живці. От, і таким чином розмножить. Ну, заготовка живців проходить таким чином, щоб, наприклад, ось я роблю такі живці, де є одне міждоузля з листочками, от, і ніжка. Да. Ну, робити зрізи нам потрібно дуже гострим предметом і перпендикулярно. Тому що чим менша поверхня зрізу раз, от, і гострим предметом, ну, я використовую столярні ножи такі, от, да. Буде ну, способствувати хорошому створенню калуса і коренів. Ну, ще така особливість, що вербена сама по собі, вона має от на узлах зачатки корінців. Тут, якщо гарно придивитися, тут є такі бугорочки, зачатки корінців. Це от вона, коли стелиться по землі, вона вкоріняється і росте далі. Така її особливість. Поэтому я цю особливість використовую. Да. Потім, що субстрат, який я використовую для укорінення, це перліт. Ну, от я зробив буквально із пет великої бутилки таку растільню. Обов'язково вона повинна бути із дренажними отвірами. І засипав сюди перліт. Ну, якщо перліт свіжий, то можна його просто засипати. Якщо вже був в використанні, то бажано його простерилізувати, ну, прокип'ятити. Я його прокип'ятив, щоб убились всякі хвороби, от, які там накопились За період, коли я з ним працював, от, грибки всякі. Я його прокип'ятив і потім от знову засипав його сюди. І тепер <clears throat> виставляю в цей перліт череночки. От. Ну, під руками нема у мене корневіну. Якщо є корневін, можна значить, вмакати от край, де зріз у корневін, і потім ставити. І от виставляю череночки. От. Десь в таку ростільню входить, ну, порядка 65, 70, 80 черенків. От. Да, виставляємо череночки. Потім, коли вже буде заповнена повністю в мене вот эта вся площа, я поливаю, значить, ставлю її, поки що нема високих температур в теплиці, но тут у мене є теплі стелажі, ставлю на теплий стелаж, збризгую хорошо, сам перліт вологий зараз. От, і накриваю зверху плівкою. Для того, щоб в цій камері створювалась висока вологість повітря, яка буде сприяти укоріненню. Ну, звичайно, звісно, самі оптимальні температури для вкорінення складають десь 25-30 градусів. Да, ну, я не знаю, як на тепло добереться чи ні. Я просто зараз не провожу масове вкорінення живців, а ну, все-таки пробую, щоб отримати ранній посадковий матеріал. От. Час я вже, звісно, розсадив у вазони, то, що осталось з зими. Ну, зараз треба продовжити цю роботу. От. Ну, коли вже в теплиці буде хоча б днем температура вище 20 градусів, от як вже буде більш сонячні дні, я перенесу значить, вот эту ростільню в теплицю. Да. Ну, по принципу прошлого року, коли я вкорінював десь у вересні місяці, коли ще в нас високі температури, значить, приживається і дають корні доволі приличний процент живців, десь порядка 80-85% приживаються. Да. Отака, друзі, ситуація із методикою вкорінення вербени ампельної. Так що, кому може пригодиться мій досвід, можете використати. От. Ну, я думаю, буде у вас задовільний результат. На цьому я закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба і на все добре. До побачення і до нових зустрічей.